Колишній спікер Бундестагу та екс-міністр фінансів Німеччини Вольфганг Шойбле визнав минулі помилки у відносинах з Росією. Це дуже важливо, тому що ми дуже би хотіли бачити, як німецькі політики, які роками зрощували цю політику Остполітік, тобто орієнтування спочатку на Москву, а також потім подивлення на інші східноєвропейські столиці, що вони справді каються. На запитання, чи він сердиться на себе через допущені помилки, політик Мастодонт, як пишуть ЗМІ, відповів, що ми не хотіли цього бачити, тобто закривали тоді очі. Принаймні відтепер відверто німецькі політики, деякі, які вже в відставці, тобто колишні, але які мали десятиліттями вплив на свою країну, визнають помилки. Дуже би хотілося ще почути такі визнання помилок від пані Меркель, яка відповідає так, але ні на такі запитання. Далі поговоримо ще про таке. Членство національних паралімпійських комітетів Росії та Білорусі в міжнародному призупинено, але ці відповідні рішення можуть бути оскаржені. Попросимо нам роз'яснити ситуацію Валерія Сушкевича, це президент Національного паралімпійського комітету України. Пане Валерію, мої вітання вам.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, трішки про це рішення, власне, і що це означає для російських і білоруських команд.
Ну, мова йде про те, що якщо вони втрачають членство, навіть з точки зору призупинення, вони не зможуть приймати ні в яких заходах, які стосуються Міжнародного паралімпійського комітету, календаря, чемпіонатів світу, Європи, Кубків світу і, безумовно, Паралімпійських ігор, до яких готується сьогодні вся спортивна спільнота. Тобто вони пропускають кваліфікаційний процес і вони не зможуть приймати участь в наступній Паралімпіаді. Принаймні.
Я впевнений, що наш комітет теж доклався до цього рішення. Розкажіть, як намагалися посприяти цьому, чи було це легко, чи важко навпаки. Бачу результати: 64 голоси були за, 39 доволі багато проти і 16 між крапельками утримались.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, це було дуже важко. Тому що Росія має впливи, вона намагалася ці впливи реалізувати, зокрема, ну, взагалі втручання державних інституцій, тим більше Міністерства закордонних справ, в те, що торкається впливу на міжнародний паралімпійський рух, ну, це заборонено. Але Росія використала всі свої посольства в різних країнах світу, і деякі керівники національних паралімпійських комітетів відверто признались прямо на Генеральній асамблеї позавчора про те, що їм дзвонили, був тиск з точки зору того, що не голосуйте за цю резолюцію і так далі, і так далі. Ну, це неприпустимо. Я хочу сказати, якби ви чули, який був виступ російського керівника Національного паралімпійського комітету, знаєте, я таке відчуття, як завжди вони відносяться, коли роблять тиск. Ну, типа, знайте своє місце і не вздумайте проголосувати, бо ми вас тра-та-та-та-та і так далі. Тобто дуже такий, я б сказав, не те, що нетолерантний, ну, неприпустимий тон був на Генеральній асамблеї з боку керівника Національного паралімпійського комітету Росії. І, знаєте, мені прийшлось виступити дуже жорстко, дуже доказово. До мене підійшли просто десятки національних паралімпійських комітетів, президенти. Один з них сказав, що, ви знаєте, двоє підійшли з сльозами. Тому що я розказав, що таке спеціальна військова операція. Як я побачив, далеко не всі розуміють, що робить, що творить Росія на території української держави. Що вони роблять? Що вони воюють не з українською армією. Вони знищують Україну, наше населення, цивільні об'єкти. Я все це розказав. Була промова трошки тривала, ну я перевищив регламент, чесно кажучи. І мені було приємно і значимо, що мене ніхто не перебивав. Я розказав те, що потрібно було знати спільноті. Перший віце-президент Міжнародного паралімпійського комітету, він з Нової Зеландії, підійшов до мене і сказав: знаєте, я багато чув, але в мене відкрились очі, що насправді вони роблять. І як використовується міжнародний паралімпійський рух всередині Росії для підтримки цієї спеціальної військової операції. Тобто, в чому суть була, чому Росія намагалась юридичним чином впливати, що це незаконно, що це суперечить там дистанціюванню від політики і так далі, і так далі. Але суть була в тому, що вони порушили всі норми філософії, конституції Міжнародного паралімпійського комітету з точки зору того, що вони через національний паралімпійський рух робили причетним всю світову паралімпійську спільноту до підтримки вбивчої спеціальної операції на території України. Більше того, коли, ви пам'ятаєте, вони були відсторонені на Паралімпіаді в Пекіні, і їм прийшлось повернутися додому, тому що вся спільнота паралімпійська підтримала нас, ми тоді об'єднали світ, об'єднали весь спортивний світ, і була вимушена оргкомітет вигнати із Паралімпійських ігор паралімпійську команду і Росії, і Білорусі. І тоді вони зробили альтернативні Паралімпійські ігри у себе в Сибіру.
Ви знаєте, цинічна ситуація. Вони на трасах зимових Ханти-Мансійську, де вони зробили ці так звані Паралімпійські ігри альтернативні, вони на трасах розмістили великими буквами Z. Тобто, знову ж суть через паралімпійську філософію, через такий цивілізаційний світовий рух спортивний, спорту людей з інвалідністю, вони зробили причетність до вбивств в Україні, до спеціальної військової операції на території України. І я про це також розказав і дав факти, як це відбувається. В тому числі, уявіть собі, що багато російських паралімпійців позвонили нашим паралімпійцям українським і сказали, ну буквально одному з них сказав наступне, що так вам і потрібно. Знайте своє місце. Пам'ятайте, що значить велика Росія. Оце імперіалізм, імперський дух, він повністю пронизав російську паралімпійську спільноту. І, ви знаєте, спотворення ментальності російських спортсменів, по суті того, що вони кажуть, спорт поза політикою, чи не винуваті, чи при чому тут російські спортсмени з інвалідністю, паралімпійці, давайте ми дистанціюємо це питання і дозволимо і так далі. Ні, це не так. Повністю російський паралімпійський рух причетний до підтримки спеціальної військової операції на території України, до вбивств мирного населення.
Пане Валерію, даруйте, мушу перебити, бо дуже мало часу. Я хочу ще про наших чемпіонів розпитатися. Скажіть, будь ласка, як з 24 лютого підготовки наші тривають? Я так розумію, що частину команди війна застала за кордоном. Де зараз тренуєтеся? Трішки про нас.
Знаєте, дуже багато дійсно наших паралімпійців зараз знаходяться в Європі і в різних країнах світу, де нашій команді Національного паралімпійського комітету вдалося вирішити багато питань, пов'язаних з тим, щоб і безкоштовно, і на пільгових умовах наші спортсмени, тренери тренувались, працювали і готувались до чемпіонатів світу Європи. За період під час того, як ми захищали нашу країну, десятки, десятки наших спортсменів показали неймовірні результати спортивні в тому, що торкається перемоги України в світовому спорті. Вони своїми перемогами наближують нашу Велику перемогу в захисту України. І зараз і на території України знаходимо, де можна проводити заходи, і на території Європи вирішуємо питання. Постійно ми працюємо з точки зору того, щоб не зупинити можливості наш потенціал, який сьогодні працює на Україну. Ми сьогодні, паралімпійці України, об'єднали і об'єднуємо світ навколо України. І я хочу сказати, що спорт в тому, що торкається, я б сказав би так, розуміння духу української нації, він сьогодні грає суттєву і значиму роль в цій нашій безумовній перемогі остаточно над ворогом. І я хочу сказати, що, як мені здається, розуміння з боку керівництва держави, уряду також є. Я дуже сподіваюся, що і в подальшому це відбудеться, що ми не знищимо наше Міністерство спорту, ми продовжимо боротьбу за те, щоб спорт працював на українську перемогу.
Скажіть, будь ласка, пане Валерію, чи завдали збитків росіяни в команді, я маю на увазі Паралімпійському комітету України, тому що нищать міста, а це басейни, а це різноманітні поля і все інше. Як у вас справи з тим?
Ну, по-перше, я хочу сказати, десятки-десятки українських паралімпійців, зірок світового спорту, вони сьогодні без домівки, розруйновані ракетами, бомбами, снарядами. Нема де жити, нема на що одіватись, тренуватися і так далі. Але ми вирішуємо ці питання. Важко, але вирішуємо. Те, що торкається спортивної інфраструктури, на жаль, ви праві. Спортивна інфраструктура суттєво зруйнована, суттєво зруйнована. І це одна із проблем нашого і олімпійського, і паралімпійського спорту, і Міністерство спорту України, і Національний паралімпійський комітет працюємо на те, щоб не допустити зупинки навчально-тренувального процесу, шукати будь-які можливості. Ми їх знаходимо, ми важко їх знаходимо. Але те, що ми тримаємось і досягаємо результату, говорить про те, що сьогодні, ви знаєте, просто є ота зразок української армії, те, що ми разом, і те, що ми під час Паралімпіади отримали, наприклад, від наших бійців такий меседж: ви там, а ми тут. Ви там перемагаєте, а ми тут перемагаємо. Але ми разом виборюємо українську перемогу. І оцей варіант цього меседжу, він працює тоді, коли зруйнований стадіон, зруйнований спортивний зал. Але ми знаходимо сили і можливості тренуватися. Наша спортсменка на візку, Я ледве витягнув її з Херсону. Ледве-ледве. Вона через кордони рашистів пройшла, переїхала в Фінляндію в важкому психологічному стані і через 2,5 місяці стала рекордсменкою світу і чемпіонкою світу. Спортсменка з Херсона. Вона тренувалася в Фінляндії, і ми її підтримали всіма можливими моментами, допомогли виїхати, і вона завоювала перемогу України. І таких випадків повно. Ви тільки що показували нещодавні перемоги наших стрільців, які в Арабських Еміратах здобули велику перемогу. А інші види спорту продовжують перемагати. Тут мова в тому, що є дух української нації, який реалізований в неймовірних варіантах роботи над тим, щоб наближати цю жданну нами і очікувану, і ту перемогу, яку ми всі віримо. Ми її будемо наближати своїми перемогами.
Дякую вам дуже, пане Валерію. Чекаємо нових вісток про наші паралімпійські перемоги. Впевнений, вони беззаперечно будуть. Валерій Сушкевич, президент Національного паралімпійського комітету України, був з нами на зв'язку.
Дякую.
13-та будуть новини. Віталій Ковач прийде до цієї студії, тому не пропустіть.